Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про пенсійне забезпечення в нашій державі, чому не тільки пенсіонери, які ще категорії можуть розраховувати на підтримку з боку держави у вигляді пенсій. Тож давайте розглянемо. Взагалі, хочу нагадати, що в кожній країні пенсійне забезпечення є ключовою складовою системи соціального захисту населення. І воно охоплює такі види виплат. Звичайно, це для громадян похилого віку, тобто мова йде про щомісячну пенсію після досягнення пенсійного віку. В Україні у нас а, пенсійний вік становить шістдесят років, і поки що мова про його збільшення ні, ні йде. Далі, для людей з інвалідністю ми з вами розібралися в попередньому е- відео, там виплати вам залежно від ступеня втрати працездатності, але ви так само маєте право отримувати пенсію по інвалідності та при досягненні пенсійного віку шістдесяти років та маючи необхідний страховий стаж, маєте право перейти на пенсію за віком. Далі ще є така категорія, це люди, які втратили годувальника. Також в такому випадку передбачені соціальні виплати для членів родини після втрати годувальника. Надбавки та підвищення до пенсій – це додаткові виплати, які можуть включати компенсації та доплати для тих, хто має спеціальні пільги або заслуги, та компенсаційні виплати для людей, що мають право на додаткові соціальні виплати. Я хочу нагадати, що наразі поки що, поки не відбулося ніяких змін, система пенсійного забезпечення в нашій державі складається з трьох рівнів. Це солідарна система, перший рівень, це державна система, де пенсії фінансуються за рахунок внесків працюючих громадян. Далі накопичувальна система – це другий рівень, це кожен працівник накопичує частину своєї пенсії на спеціальному персональному рахунку, і ці кошти інвестуються для забезпечення майбутніх виплат. А також зараз йде багато розмов про те, що накопичувальна система буде запущена в дію після реалізації відповідної пенсійної реформи. Те, що в нас є третій рівень, це недержавне пенсійне забезпечення, це система добровільних пенсійних накопичень, яка дозволяє нашим громадянам додатково накопичувати на пенсію через приватні фонди. Але ви маєте тут бути максимально обережним та перевірити і довірити тільки там, тим приватним пенсійним фондам, де ви, приватному фонду, де ви будете в ньому на сто відсотків впевнені. Тому що якщо ви, у вас виникають сумніви, то краще, зрозуміло, не е, не укладати договір з такими е, приватними фондами. Далі, дивіться, з дві тисячі четвертого року хочу нагадати, що в нашій країні впроваджено солідарну систему та недержавне пенсійне забезпечення. Наразі у нас, ви дуже часто мене питаєте, я не пам'ятаю, я вже про це говорила, у нас є декілька видів пенсій. Сьогодні я нагадаю вам про вимоги до стажу для виходу на пенсію в дві тисячі двадцять п'ятому році та про розмір мінімальної та максимальної пенсії в дві тисячі двадцять п'ятому році. А в наступному відео ми поговоримо з вами, як призначається пенсія у разі втрати годувальника, які там вимоги до стажу. Хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ви зможете вийти на пенсію, якщо вам шістдесят років і у вас є тридцять два роки стажу, в шістдесят три не менше двадцяти двох років та в шістдесят п'ять років ви зможете вийти на пенсію, коли маєте хоча б п'ятнадцять років стажу. Тобто є градація від п'ятнадцяти до двадцяти двох років, дає вам право вийти на пенсію в шістдесят п'ять років. Якщо у вас стаж менший або його взагалі немає, наприклад, ніж потрібно для призначення пенсії, то в такому випадку вам буде призначена державна соціальна допомога. Хочу нагадати, що розмір пенсії визначається для кожного пенсіонера індивідуально, залежить від набутого вами страхового стажу та розміру заробітної плати протягом вашої трудової діяльності, з якої сплачувалися страхові внески. Нагадую, що мінімальний розмір пенсії з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року він у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню і дорівнює прожитковому мінімуму для людей, які втратили працездатність. Максимальний розмір, відповідно, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень, тому що він згідно чинного пенсійного законодавства дорівнює десять десять розмірів прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Ще хочу нагадати, що ви можете звернутися за призначенням пенсії за віком до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від вашого місця проживання, реєстрації та а, вашого перебування. Далі, дивіться, зараз ми ще поговоримо в наступному відео про пенсію у зв'язку з втратою годувальника.